Дніпропетровська малеча в небезпеці. У дворі будинку в провулку Білостоцького, 16, в кількох метрах від дитячого майданчика провисла лінія електромережі. Мешканці куди тільки не звертались, ані комунальники, ані правоохоронці не реагують. В ситуацію розбирався наш Антон Мачула.
Ну, страшно, а что делать?
Ну, страшновато.
А бояться жінки того, що на їхню дитину у будь-який момент може впасти ось цей електричний кабель, адже між ним і дитячим майданчиком лічені метри. Повітряна лінія електропередачі небезпечно провисає, а її кріплення здаються ненадійними. Але міським комунальникам не до цього.
Мы обращались, да, в разные инстанции, сначала в ЖЭК, потом в РЭС, обращались к губернатору, обращались по телефонной связи в правительство, чтобы нам устранили эту проблему и подключили нас, ну, сделали здесь все по технике безопасности, чтобы этот кабель был в земле, а не сверху.
Лінію проклали після пожежі, щоб не припиняти енергопостачання до будинку. І зробили це нібито ненадовго. Та що ж може бути постійнішим за тимчасове? Цей кабель і висить вже 2 роки. До кого звертатися по допомогу, люди вже й не знають.
Вчера я был в прокуратуре. Прокурор сказал, что надзорные функции у прокуратуры были забраны, к моему огромному сожалению, я считаю. И теперь они не вправе этим заниматься, пока не открыто уголовное дело. Я понимаю, что пока этот кабель не причинит вред здоровью или жизни, ничего прокуратура делать не будет.
Хотіли справу – тримайте. В обурених людей урвався терпець, і вони викликали поліцейських. Інспектори знехотя та все ж приїхали, подивилися, пофотографували та разом із жителями склали колективну скаргу.
Зафиксировали данное нарушение. Через нашу дежурную службу передали это сообщение, что поступила такая-то жалоба по такому-то адресу. Дежурный нашей службы сейчас позвонит на определенные номера служб, которые этим занимаются. Они уже определятся, и кто-то приедет, будет эту проблему устранять.
Ми вирішили особисто дізнатися про небезпеку, що несе кабель, та чому за 2 роки проблему не вирішили. Керівник сумновідомого відділу РЕМ-1, що відповідає за обслуговування кабелю, на лікарняному. А головний інженер виявився настільки голодним, що втік на обідню перерву ще до її початку, а після неї так і не повернувся на робоче місце. Тож людям з провулку Білостоцького залишається сподіватися, що поліцейські передали скаргу у відповідні органи. Та поки чиновники визначають, хто має реагувати, загроза життю людей в цьому подвір'ї зберігається. Антон Мачула, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.